Ісус говорить, заохочує: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. І підсилює, говорить, бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Чи ж би так все просто? Але тут немає сказано, що просіть і дасться вам про те, про що ви просите. Немає написано, що шукайте і знайдете те, чого шукаєте. І немає написано, що коли це станеться. Є заохота до того, щоби бути діючим, діяти, витривало діяти. Допустимо, якщо ви будете на кожну святу месу записувати ту саму просьбу, декотрі тут навіть можна вже на пам'ять знати, що молимося про ту саму особу, про її життя вічне, і ми ж не знаємо там, де, правда, і як це все. То чи це станеться тому, що ми повторюємо, що дня будемо на месу записувати якусь інтенцію, чи про це йдеться? Можливо. Але дуже теж цікаво, Ісус завершує це навчання своє. До цього ще повернемось, бо Він говорить, що Небесний Отець дасть вам Святого Духа тим, які в Нього просять. Цікаво, що це прохання Він підсумовує, що Отець Небесний дасть вам Святого Духа. Тобто ви просите про машину, а Отець Небесний дасть вам Святого Духа. Ви просите про роботу, а Отець Небесний дасть вам Святого Духа. Ну, Отець Небесний, але ми про роботу просили. Ми просимо про кінець війни, а можливо ми отримаємо другий прихід Ісуса Христа. Тобто, про що тут йдеться? По-перше, дуже важливо це бути витривалим і вірним в молитві, в проханнях і в пошуках. Я не одну людину зустрів, яка в якомусь моменті свого життя говорила: все, я вже не хочу. Ні Бога не хочу, ні церкви не хочу, ні таїнств не хочу, нічого не хочу. Хочу провалитися, померти. Ну, от це таке вже смерть за життя. Тобто це дуже важкий стан. Але Ісус говорить, якщо ти будеш витривало просити, будеш витривало шукати і стукати, це моє завдання, Господи, відкрий, проясни, покажи, просвіти, дай мені. То якщо витривало буду просити, по-перше, це є час вибудовування стійкості Це є час свідоцтва про вірність, якщо ми говоримо про стосунки з Богом. Тобто, як ми з Ним будуємо стосунки? Боже, якщо ти даєш, то ти мені потрібний, те, що я прошу. А якщо я не отримую те, про що я прошу, то ти мені не потрібний. Це так само, як тату, мамо, поки ви мені даєте, можете там собі подумати, можливо, сьогодні молодіж, тату, мамо, поки мені даєш грати на мобільному, то ти добра, а коли ти не даєш грати на мобільному, то ти не добра. То прошу, дай грати на мобільному. Тобто, це витривалість і очищення наших мотивацій. Дуже часто, коли ми про щось просимо, то ми очищуємо свої мотивації. От, наприклад, правда, ми е, ясність мотивації. Ми дуже сильно молимося про завершення війни. Дуже прагнемо цього, і це добре, і це важливо, і потрібно. Мало того, цей місяць посвятили на е, теж розпізнання конференції єпископату, щоб кожна вервиця була в цьому намірі, щоб піст на хлібі і воді був запропонований в цьому намірі. Але от цікаво, чому я прошу про завершення війни? Я прагну комфорту, повернення комфорту, в якому я жив. Це може бути трохи остро, але подивіться, Ісус просить в Гефсиманському саду, щоб його минув цей хрест, щоб його не, досвід... не доторкнуло це страждання. Але говорить, нехай буде твоя, не моя воля. Чи ми, коли ми просимо про завершення війни, чи ми додаємо питання до нашого прохання цю фразу, але нехай буде твоя, а не моя воля. Можливо, так потеоретизуємо, ця війна може бути для нас благословенням, що ми очистимося від нашого егоїзму і будемо жити чистим, відданим Богу, прозорим життям, готовими померти в любу мить. Коли ми чогось не отримуємо, про що це говорить? Це є час те на те, щоб прояснити мотивацію. Пам'ятаєте, коли Петро прийшов до Ісуса, і Він говорить, що Ісус говорить про своє страждання, а Петро говорить, не дай Боже, щоб це відбулося, що ти підеш в Єрусалим, і тебе там будуть бити, і тебе е, скривдять, і ти помреш. Але про Воскресіння він взагалі не чує. Ісус говорить, так, мене зрадять, будуть бити, уб'ють, а я що? Третього дня воскресну.
А Петро, чому його проблема? Він має страх перед стражданням. Вибачаюсь за слово, але це гнила мотивація до прохання, щоб цього не сталося. Ну, це така дуже, дуже примітивна людська, да, це страх страждання. Але якщо я мотивуюсь страхом страждання, то не буде руху, не буде розвитку. Для того, щоб рухатися і розвиватися, потрібно перемогти цей страх страждання. Тобто, коли ми молимось і витривало молимось, приходить ясність нашої мотивації. Ясність і викларовується теж з часом, про що ми просимо. Чи ми просимо, допустимо, тільки про завершення війни і все буде добре? Чи ми просимо: Господи, дай нам навернення, дай навернення мені, дай мир Твій, дай мені, мир Ісусовий дай нашій країні. Нехай це стане часом очищення і навернення глибокого. Бо якщо воно не відбудеться, то так насправді то дар вилиття Духа Святого, який міг би і мав би статися, і про який ми би мали просити, він не відбудеться. І тут є дуже важливо усвідомлення собі, що коли ми просимо, є ієрархія потреб, є ієрархія цінностей, є найважливіші речі, а все інше це може бути не аж так важливе. Там здоров'я і довге життя – це не аж так важливе. Більшість із нас Ісуса пережили. Він відійшов з цього світу, коли мав тридцять три роки. А ми тут збираємось навколо Нього дві тисячі років пізніше і не плачемо, що Ісус, йой, ти помер у тридцять три роки. Ми навпаки говоримо: о, Ісусе, дякуємо, що ти нас визволив від сатани, від смерті, від гріха. То про що ми просимо? Чого ми шукаємо? І чим довше триває якесь прохання, яке не настає, є, є знак запитання, про що ми просимо. Ісус дивно підсумовує. Я вже читав, Він говорить про їжу, про скорпіонів, про яйця. І Він говорить, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Ісус, якого Святого Духа? Нам потрібно хліб і розваги. Нам потрібно, щоб було сито і щоб було добре, щоб нас не лякали.
А Ісус говорить, ні, Духа Святого дасть вам Отець, який його просить. А чого Духа Святого? Згадайте дари Духа Святого. Дар мудрості, дар розуму, дар ради, дар сили, дар знання, дар побожності і дар страху Божого. Що це за дари? Це дари, де ми бачимо ясно і чітко, чи це нам потрібно, чи не потрібно, що важливо, що цінно. Дар мудрості, дар розуміння, дар ради, як дати собі ради, як іншим порадити, дар сили і відваги, мужності нести цей хрест до кінця, скільки потрібно, не знаємо, але отримаємо дар сили нести цей хрест, дар знання, глибокого пізнання духовних речей під час, допустимо, хресної дороги, а дар побожності і страху Божого – це дар близьких стосунків з Богом. Дар Духа Святого – це дар близьких стосунків з Отцем. Це дає нам Отець. Бо всі наші прохання такі незосереджені на стосунку з Отцем і з Ісусом, вони можуть бути мотивовані на комфорті і на страсі. На страсі втратити комфорт і на бажанні повернення комфорту, а не на прагненні стосунків з Отцем. І подивіться, тут нам дуже чітко появляється, коли Ісус говорить, просіть і дасться вам, ця картинка в Гефсиманському саду. Він три рази йде просить, Він йде і говорить учням, моліться зі мною. Він просить, щоб ця чаша була від нього взята, якщо це можливо. І він отримує дар розуміння, дар сили, дар знання, дар побожності, послуху, страху Божого. Тобто він шукає, можна би сказати, і просить одне, а отримує силу. Ангел приходить і зміцнює його. Тому що отримує той дар Духа Святого, який він на той час потребує. Коли ми просимо і молимось, будьмо витривалими, а водночас будьмо вірними і відкритими на те, що Бог є вірний, і Він обдаровує нас всіми потрібними благами, але є ієрархія. Найважливішим даром це є дари Духа Святого, де ми ясно, мудро, розумно і чітко бачимо, що найважливіше в наших життя, в нашому житті, в наших стосунках, в нашому земному житті, і отримуємо знання і силу, щоби навіть якщо ми маємо якесь страждання чи хворобу, Чи то страждання війни, яке тепер ми переживаємо, чи страждання втрат, чи хворобу, якщо ми відкриті на найважливіше, на стосунок з Богом, ми отримуємо всю потрібну благодать, і наше страждання і хвороба матиме сенс і стане місцем благословення.